Більшість про це не розповідають, але ці поради будуть найголовніші для того, щоб розпочати знімати в будь-якій мережі. І найголовніше – не боятися камери. Тому що по факту сімдесят відсотків людей не ведуть свої соцмережі, тому що вони бояться почати знімати себе на телефон або на певний фотоапарат, або на камеру. І ось хочу вам відразу задати запитання, чим відрізняються професійні актори або медійні люди від нас, звичайних людей? А відповідь одна, і вона проста. Те, що вони в кадрі природні, такі, які воно є. Так, вони не грають, вони перевтілюються. Так, а ось ми, початківці, коли починають знімати, вони починають грати на камеру. Ви не така людина, як в камері, в кадрі. Чому так? І ось сьогодні ми про це і поговоримо. Всім привіт! На зв'язку з вами Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва та експертного контенту. І ось перше, з чого почати взагалі любий блог, це те, що ви повинні подобатись собі. Більшість якраз не подобається свій голос або своя зовнішність, або зовнішність в кадрі. Тому що якраз кадр додає нам певні кілограми, кадр зжирає нашу міміку і, відповідно, наш голос внутрішній чує себе не так, як ви коли ви знімаєте і чуєте себе в кадрі. Так, відповідно, більшість за цього починають комплексувати, візнімуть один, два, три відеоролика і все, на цьому все закінчується. Або ще найгірше, не дай Бог, побачать мої знайомі друзі, вони ж мене висміють, що ось я там почав вести YouTube, TikTok або Instagram. І ось тут найголовніша порада: ви повинні просто почати себе знімати. Нікуди не викладуйте. Просто максимум починайте себе знімати. Просіть своїх дітей, чоловіків, жінок, щоб вони вас фотографували, знімали. Ви повинні до себе привикнути саме в кадрі, до свого голосу і для своєї зовнішності. Мені не подобалось в собі все повністю. І так, я спочатку якраз і тренувався перед дзеркалом, не на камеру. Тому що якраз ось і другий пункт, те, що ви повинні звикнути, що вас буде хтось знімати. Тому що коли ви просто включите перед собою камеру, це взагалі геть інша вже буде ситуація. Тому що якщо ви натренуєтесь просто на дзеркалі, розповідаєте щось самі собі, так, це буде для вас спочатку смішно, але зберіться і зрозумійте, що ви таким чином відтачуєте свою артистичну майстерність. Так, тому що артисти роблять так само. Третє. Обов'язково після дзеркала вже о, знімайте себе на телефон і оцінюйте себе І логічно зробіть висновок, що б ви могли покращити. Так, але не потрібно відразу себе критикувати. Ну, ми не відразу всі станемо топ-зірками різних серіалів. Ні. Ми звичайні люди, і ми повинні оцінити себе з точки зору, чи подобаєтесь ви собі, як ви в кадрі, чи ні. І ось те, що вам не подобається, змінюйте, удосконалюйте. Постійно робіть десять, двадцять, тридцять, сорок дублів, щоб поки ви собі самі не сподобались, як ви ведете себе в кадрі. Ваші рухи, ваша міміка, ваш погляд, ваша поза – оце все ви повинні відтачувати до максимального свого рівня. Так, ви з практики більше будете зростати, чим більше будете відзнімати, ви подобатись будете собі все більше і більше. Я вас завіряю, коли ви через місяць ведення інтенсивно своїх соцмереж будете переглядати місяць себе назад, ви скажете: Боже, а що я тут робив? А мене ще й дивились. Четверте, виберіть комфортні умови. Зачіску, мейкап, одежу, локацію, час пори, день, коли там є у вас люди, коли немає, це повна тиша. Ось зробіть собі максимально комфортні умови. Перед цим, як я починав перед виступом от на велику сцену, я себе від початку виступа зомбував. Так, я слухав певну музику, яка мене заспокоювала. Так, я присідав, я робив там певну гімнастику, але це щоб, знаєте, убрати цей певний тример. Тому що коли ти виходиш на сцену і там побудеш п'ять-десять хвилин, все, весь ваш страх уходить на задній план. Ви вже себе відчуваєте добре, з вами нічого не відбулося. Тому що ви повинні зрозуміти, що якщо ви відзнімете і навіть погано, з вами нічого не буде. Треба пробувати. Наступне, звичайно, ви повинні готуватись до знімання. Різний інвентар, обов'язково сценарій і вивчений певний текст. Так, тому що якщо ви не будете знати текст, не будете знати, про що говорити, ви будете, по-перше, екати, бекати, заїкатися, перекручувати різну тематику, пригати з нішу в нішу, ну оце різні є проблеми. А ось коли ви будете хоча б розуміти тезисно, що вам потрібно сказати, запишіться на листочку, на комп'ютері. Так, просто підготуйтесь і розслабтесь, і ви зрозумієте, що камера – це відповідно та ж сама людина, ваш співрозмовник, але в монолозі. Наступне – це просто взяти і зробити. Так. Ми постійно відкладаємо на потім. Ми постійно чекаємо якісь певні відмазки. У мене немає часу, у мене діти, у мене шумно, у мене немає зачіски, у мене немає локації, у мене немає мікрофона, у мене немає підсвітки. І ось багато-багато відмазок, але ми це не робимо. Просто візьміть і зробіть.
І постійно робіть це без певної відповідальності, чому ви це не можете зробити. Просто відкидайте. Завжди кажи так. Пам'ятаєте, такий був фільм, і ось ви при зніманні, коли вам повинен бути там певний регулярний контент, просто кажіть: так, я це зможу і я це зроблю. Навіть якщо це буде геть погано. Тому що з практики буде все краще і краще. Переходимо якраз і до останнього пункту – це практика та регулярність. Найкраще ваш вчитель – це ваш особистий досвід. А досвід приходить тільки з практики. Чим більше, чим якісніше ви будете відзнімати певний контент, чим якісніше ви будете аналізувати, що ви зробили не так і що ви змогли покращити, тим краще буде у вас наступний, наступний кадр. Обов'язково вам ще й потрібно здобути певні знання по в різних соцмережах для просування, тому що алгоритми є різні. Не все залежить від вас в кадрі і цікавого сценарія, а алгоритм ніхто не віднімав. І ось якщо вам саме цікаво розвиватися в Тіктоці, ви можете пройти повноцінний курс по цій соцмережі. Просто пишіть Директ, і ми вам вишлемо посилання. Можете перейти на сайт і замовити будь-який курс на будь-який гаманець. Ви отримуєте певні знання і будете вже просуватися безкоштовно, органічно в будь-якій соцмережі. І досягати свої мети і цілі, там продажів послуг, продажів товарів, або просто стати медійною людиною і заробляти на цьому. Всім, кому цікаво, пишіть Директ, переходьте в Інстаграм, там на більше набагато інформації і безкоштовний чек-лист для вас, якщо ви підпишетесь на мій Інстаграм. До наступної зустрічі. Па-па!